Готуючись до контрольної роботи, давайте розглянемо іще одну задачу, яка розв'язується за допомогою рівняння. І так, у баскетбольній секції у 4 рази більше учнів, ніж у секції шахів. Скільки учнів у секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж у баскетбольній секції? Визначаємо категорії, про що йде мова в задачі. Очевидно, йде мова про секцію баскетбольну і секцію шахів. І ми так і напишемо. Хай це будуть баскетболісти і шахісти. І так, невідомо, що баскетболістів, що шахістів. Ми не знаємо, скільки їх у нас є. Але сказано, що у баскетбольній секції у 4 рази більше, ніж у секції шахів. Пропишемо це у 4 рази більше, ніж у секції шахів. Питається, скільки учнів у секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж у баскетбольній секції. Тобто шахістів на 18 менше, ніж у секції баскетболу. Очевидно, що треба вводити тут змінну х, бо нам нічого не дано, і потрібно використати якісь умови. Давайте ж ми з вами поміркуємо. І так, почнемо з того, що баскетболістів у 4 рази більше, ніж шахістів. Очевидно, найкраще позначити через х кількість учнів у секції шахів. Тож ми з вами і так і плануємо, що нехай шахістів було х. Х. Тоді, а скільки ж баскетболістів? Баскетболістів у 4 рази більше. Якщо у 4 рази більше, то це означає, що треба помножити на 4. Що множити на 4? Те, скільки шахістів. А шахістів ми позначили х. Отже, баскетболістів 4 помножити на х, тобто 4х. Запишемо це. Тоді баскетболістів 4х. Баскетболістів 4х. Отже, в нас тепер є і скільки шахістів, і скільки баскетболістів. Залишилося скласти рівняння, а для рівняння використаємо другу умову. Шахістів на 18 менше, ніж баскетболістів.
Отже, шахістів у нас х. Давайте ми тут собі прикинемо, що шахістів х, а баскетболістів 4х. І шахістів, тобто оце значення х на 18 менше, ніж 4х. Що це означає? <clears throat> Це означає, що 4х на 18 більше. А це що означає? А це значить, що якщо від більшого відняти менше, то буде якраз ось ця різниця 18. Отже, так і складаємо рівняння. 4х відняти х повинно бути 18. Рівняння складено і починаємо його розв'язувати. 4х відняти 1х буде 3х. І це дорівнює 18. Отже, х дорівнює, потрібно 18 поділити на 3, буде 6. Х дорівнює 6. Що таке 6? Ми позначили через х кількість учнів у секції шахів. Отже, 6 – це кількість учнів у секції <clears throat> шахів. У секції шахів. А що питають нас, значить, скільки учнів у секції шахів? Тобто ми знайшли однозначну відповідь. Отже, відповідь наша буде 6 учнів. Розглянемо іще одну задачу. У першому кошику яблук було вдвічі більше, ніж у другому. Після того, як з другого кошика переклали в перший 3 яблука, у першому кошику яблук стало втричі більше, ніж у другому. Скільки яблук було в кожному кошику спочатку? І так, спробуємо записати коротку умову. Мова йде про кошики. Перший кошик і другий кошик. Очевидно, йде мова про те, що було, було, потім якась відбулася зміна і скільки стало. Було, зміна і стало. І почнемо сюди вписувати. У першому кошику яблук було вдвічі більше, ніж у другому. Невідомо, що в першому, що в другому. Але сказано, що в першому кошику у два рази більше, ніж у другому. Після того, як з другого кошика переклали в перший 3 яблука, тобто з другого кошика забрали 3 яблука, а у перший поклали 3 яблука.
Так, у першому кошику яблук стало втричі більше, ніж у другому. Що значить втричі? Втричі – це значить у 3 рази більше. Ще раз, у першому кошику яблук стало у 3 рази більше. У першому кошику яблук стало у 3 рази більше, ніж у другому. І спробуємо тепер розв'язати цю задачу. І так, питається, скільки яблук було у кожному кошику спочатку. Тобто нам потрібно знайти, скільки яблук було. Отже, читаємо про те, що було. У першому кошику у 2 рази більше, ніж у другому. Очевидно, за х ми беремо кількість яблук у другому кошику. У другому кошику. Тоді у першому кошику, очевидно, у 2 рази більше, значить це буде 2х. У першому кошику 2х. Що далі відбулося? Далі з другого кошика забрали 3 яблука. Скільки стало в другому кошику? Другий кошик. Скільки стало? Було у другому кошику х, забрали 3 яблука, стало х мінус 3. А у першому кошику? А в першому кошику було 2х, додали 3 яблука, отже буде 2х плюс 3. Маємо два вирази. У першому кошику 2х плюс 3, у другому кошику х мінус 3. І притом використовуємо умову, що в першому кошику у 3 рази більше, ніж у другому. Тобто ось цей вираз у 3 рази більший, ніж оцей. Використаємо це для складання рівняння. Так. Як прирівняти ці два вирази? Оскільки цей вираз у 3 рази більший за оцей, то щоб між ними можна було поставити знак рівності, очевидно, менший вираз треба помножити на 3. І матимемо таке рівняння. Х мінус 3 помножити на 3 дорівнює 2х плюс 3. І почнемо його розв'язати. Розкриваємо дужечку. 3х мінус 3 на 3 – 9, дорівнює 2х плюс 3. Переносимо вліво ікси, 3х мінус 2х, а вправо числа 3 додати 9. Обраховуємо 3х відняти 2х буде х, а 3 плюс 9 буде 12. Отже, х дорівнює 12. Що таке 12? Ну, очевидно, це штуки яблук. Так? І дивимося, вертаємося. Що ми позначали за х? Це було у другому кошику. Це скільки яблук було у другому кошику. Було У другому кошику. Але нас питають, скільки було у кожному кошику. Тому якби ми маємо виконати ще одну дію і знайти, скільки ж було у першому кошику. Але повертаємося. Де перший кошик? Перший кошик 2х, бо в першому кошику було у 2 рази більше. Значить, нам треба 12 помножити на 2. І це буде 24 яблука або штуки яблук. Це було у першому кошику. І відповідь ми з вами запишемо, що у першому кошику було 24 яблука або штуки, а у другому 12 штук.